Львова ще триває ліквідація пожежі складу із шинами, яке напередодні атакували російські військові. Про це Суспільному повідомили в ДСНС області. Нагадаю, що вчора внаслідок комбінованої російської атаки на Львівщині пошкоджено енергооб'єкт, повідомив начальник ОВА Максим Козицький у Фейсбуці. За його інформацією, російські військові атакували безпілотниками та крилатими ракетами Львівщину. Що ускладнює гасіння пожежі та де ще триває ліквідація наслідків російської атаки, запитаємо у заступника начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС України у Львівській області Ігор Курус доєднується до нашого ефіру. Ігор, вітаю.
Доброго дня.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, чи вдалося загасити пожежу, як мінімум там, де горіли шини, і, можливо, в інших місцях?
На даній локації протягом всієї ночі тривали роботи, і станом на сьогоднішній ранок роботи продовжуються. Рятувальники працюють по проливці локальних місць загоряння і також намагаються ліквідувати загоряння. Загалом на місці ліквідації пожежі на складах залучено більше 40 рятувальників та 15 одиниць спецтехніки.
Пане Ігоре, що найбільше зараз ускладнює процес вашої роботи?
Ускладнює все ж таки велика площа загоряння, яке мало вчора місце, і велика кількість пожежного навантаження, велика кількість того всього матеріалу, який горів на місці в складах.
Наскільки складно гасити саме такі матеріали, як гума і так далі?
Це досить важкі роботи, адже потрібна велика кількість вогнегасячих речовин і велика кількість залучення особового складу та техніки. Адже сам момент того, що велика кількість всього та великі площі, вони ускладнюють безпосередньо процес ліквідації загоряння.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи доводилося вам залучати рятувальників з інших областей, можливо, для ліквідації наслідків?
З інших областей не залучали рятувальників, не було такої необхідності. Проте до ліквідації даної пожежі залучили також роботизовану техніку, яка допомагала рятувальникам проводити роботи з гасіння пожежі.
Угу. І скажіть, будь ласка, чи знаєте зараз, в якому стані повітря, чи є загроза для містян, та й, в принципі, як в такій ситуації працюють рятувальники?
Станом на сьогоднішній день вже такого задимлення, як було вчора, не спостерігається. Рятувальники, які працюють на місці пожежі, за необхідності працюють в спеціальних засобах захисту органів дихання та зору, відповідно дотримуючись всіх безпекових заходів.
Ми зараз маємо повідомлення від повітряних сил Збройних сил України. Вони в своєму телеграмі повідомляють, що керовані авіабомби на Донеччину можуть Летіти. Також бачимо, що тривога лунає у частині Чернігівської області, частині Сумської, на Дніпропетровщині. Тож, будь ласка, дослухайтеся до повітряних тривог і залишайтеся в безпеці там, де вона оголошена.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, крім цього складу, де ще тривають ліквідаційні роботи?
Станом на сьогоднішній день тривають роботи лише на місці виникнення пожежі складів. Всі решту пожежі, що ми вчора мали, вже ліквідовані.
Угу. А скільки людей залучали загалом для ліквідації наслідків вчорашньої атаки?
Загалом від рятувальників Львівщини на трьох локаціях, які вчора були пошкоджені та на яких виникали пожежі руйнування, залучалося більше 200 рятувальників та 41 одиниця спецтехніки.
Пане Ігоре, от з вашого досвіду ця атака наскільки була масштабною, порівнюючи з останніми атаками російських військових на Львівщину?
Дана подія досить була масштабною, і все ж таки кожна
Від вас вимагають повну оплату за авто зі США, яке ви навіть не бачили? В ОТС Логістик все інакше. Ми самі викуповуємо авто за власні кошти. Ви оплачуєте авто тільки після того, як побачили його на власні очі. Отже, ви розумієте, що ви оплачуєте, за скільки та що входить у вартість.
Ліквідувати тому події масштабною. Дана
З вашого досвіду ця атака наскільки була масштабною, порівнюючи з останніми атаками російських військових на Львівщину?
Дана подія досить була масштабною, і все ж таки кожна подія, яка має місце з обстрілу, вона є масштабною. Тому наші рятувальники працюють на місцях і намагаються ліквідувати події.
Ми вам дуже вдячні, що долучилися до нашого ефіру. Це був Ігор Курус, заступник начальника відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області.